Лінійка SW-FCE та SW-EAE – це старший та молодший брат, в руках яких не охолоне жодна рисова зернинка чи ложка бульйону. По-самурайськи стриманий форм-фактор розцвітає буйним цвітом сакури в кольорах небесної блакиті, рожевого сяйва, темного шоколаду, ніжного крему, а також сатином безжальної катани. Всю цю красу захищає поліпропіленовий круговий бампер, який композиційно підтримує широка кришка з глясовими підпальцевими виїмками. Корпус контейнерів виконаний з нержавіючої сталі з акриловим покриттям. Стінки корпусу зменшеної товщини, що забезпечує мінімальну вагу при збереженні міцності. Вага контейнерів 310 грамів для моделі 0,5 літра та 380 грамів для моделі 0,75 літра. Кришка корок зроблена з екологічно чистого поліпропілену, який герметично закриває контейнер завдяки надійному різьбовому з'єднанню та двом силіконовим ущільнювачам. Кришка розбірна та придатна для чистки та ремонту. Горловинки контейнерів мають зручний для використання діаметр в 65 мм для молодшої моделі та 70 мм для старшої. Стінки контейнерів мають вакуумний проміжок в 1 мм, що дозволяє зменшити габарити серій до мінімально можливих при збереженні ефективної термоізоляції. За 6 годин в кімнатних умовах температура гарячої страви падає з 95 градусів до 64 в моделі 0,5 літра та до 71 градусу в моделі 0,75 літра. Відповідно, холодні страви прогріваються з 4 градусів до 10 в моделі 0,5 літра та до 8 градусів в моделі 0,75 літра. Стінки ємності ідеально відполіровані завдяки технології Slick Steel. Така поліровка стійка до корозії та забруднень. Всі пластикові та силіконові деталі не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь контейнера не вбирає смаки та аромати та не виділяє шкідливі речовини. Термоконтейнери серії SW-FCE та SW-EAE будуть доносити своє внутрішнє тепло від ранку і до часу вашого смачного обіду. Вони будуть зігрівати ваші улюблені страви на робочих місцях, в поїздках чи навіть на пікніках. Їх об'єму в залежності від моделі вистачить на одну-дві порції супу, вівсянки або прохолодного десерту. Лінійка створена для самодостатніх та вимогливих гурманів, для яких важливі не лише смак та стан їжі, а й домівка, в якій вона знаходиться.